Ти все своє життя будеш проходити ось ці е, спроби, помилки, десь більш вдач, е, успішні, десь менш успішні. Ти будеш все, все, все життя проходити, але поки ти не спробуєш, нічого не вийде. Тому ми маємо випробовувати, перевіряти, тестувати. Це що стосується випробовування. Що ж стосується а, дослідження, то дослідження – це результат випробовування. Коли щось випробовують, потім роблять дослідження. Коли щось випробовують, потім роблять, ну як, як це правильно сказати, потім а, роблять висновки. Так, дякую. Висновки. Ти щось зробив, ти бачиш результат, ти маєш зробити висновки. Я зараз підведу, до чого я все це кажу. Ти маєш робити висновки зі свого життя. Ти маєш робити висновки із тих ситуацій, в котрих ти знаходишся. Досліджувати, чому сталося так, а не так. Ти маєш досліджувати, ти маєш питати себе, чому так сталося. І що зробити наступного разу, щоб так не сталося далі. Або, якщо результат позитивний, то щоб так було завжди. Розумієте, наше життя, воно має бути осмисленим. Ми не можемо жити просто, ну, як, ну, як, як вітер повіє. Ну, так, деякі кажуть, що це Божа воля. Але Божа воля, вона осмислена, і Божа воля каже нам перевіряти і досліджувати. Досліджувати своє життя, дивитись на нього через призму того, як, <clears throat> що відбулося в моєму житті, в тих чи інших обставинах, робити висновки і змінюватись. Так має протікати наш життєвий цикл. Тож, на нашому шляху, життєвому шляху, ось деякі речі, котрі ми маємо точно випробовувати. Давайте відкриємо Матфія, Євангелія від Матфія, двадцять другий розділ.
Матвія. Буде правильно, Матвія. двадцять другий розділ з тридцять четвертого вірша. А фарисеї, почувши, що він закрив вуста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його, тобто Ісуса: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь». Тут поки що ми зупинимося. Тож, тож перше, що має проходити випробовування, це моя любов до Бога. Моє відношення до Нього. Ти маєш це випробовувати. Тому що, знаєте, іноді ми якийсь час починаємо жити з, ну, просто, знаєте, як по звичці, за звичкою. Я люблю Бога, я ходжу в церкву, церкву, все хорошо, халілуя. Ти маєш випробовувати це. Що таке випробовувати? Ісус сказав це, Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, там написано, якщо ви любите мене, пам'ятаєш, що там написано? То заповіді мої будете виконувати. Це не дословно. Якщо любите мене, заповіді мої, російською соблюдете. Тобто будете виконувати. Тож, якщо я люблю Бога, Його Слово, Його заповіді мають стати для мене таким от обов'язковим до, до виконання. І на цьому, як Ісус каже, сказав ось цим фарисеям, на цьому, потім він а, розширив, і він сказав, на цьому базується весь закон і пророки. Весь закон, котрий був дан у старому заповіті, він базувався на двох речах. І ми до другої зараз прийдемо, але зараз зупинимось на першій. Возлюби Господа Бога свого. Возлюби Господа Бога свого всім, всім своїм розумінням, всім своїм серцем. Возлюби. Що це значить? Виконуй Його заповіді. Виконуй те, що Він тобі каже. Не тільки тоді, коли зручно, Не тільки тоді, коли ти розумієш результат. Бо знаєте, я, я думаю, кожен через це так чи інакше проходить, коли ти, Бог тобі каже щось зробити, ти не розумієш, навіщо це. Ну, ти підозрюєш. Але так, щоб бачити кінцевий результат, ти ні. І ти маєш вибір. Ти або підкоришся і будеш робити. І знаєте, як Авраам. Бог йому сказав: Авраам, підіймайся і йди. В землю, котру ти ніколи не бачив. Йди. Авраам підвівся і пішов. Потім Бог йому каже: Авраам, візьми сина свого. Ну, там пройшло багато років, багато чого відбулося. Аврааму не було дітей. Потім Бог дав йому дитину. На старості років Сара народила дитину, довгождану. Сто років ждати, чекати дитину. Ви можете це собі уявити? Близько ста років. Довгоочікуваний первісток, син, наслід... Вибачте. Е, спадкоємець. Спадкоємець. Це радість для будь-якого батька. А тут ще сто років. Він вже, він вже е, свій е, це завіщання писав вже на якогось там його помічника заповіт. А тут таке благословіння. Через стільки років, через стільки років очікування і страждань, і тут Бог каже: Авраам, а тепер береш цього сина і на костер. Віддай його мені в жертву. Боже, як? Треба. І тут стає питання. Підкоритись. І результат взагалі не ясний. Але Слово Боже каже, що, Бо, що Авраам робив це, маючи віру, що Бог спроможний навіть воскресити мертвого. Навіть воскресити його. Він йшов з вірою в те, що Бог все тримає під контролем. Якщо Бог сказав йому, що я розмножу тебе по всьому лиці землі, то Божа воля нікуди не ділась. От що таке виконувати Його волю. От що таке любити Бога.
Чи люблю я Бога? Бог зараз не вимагає від нас віддавати наших дітей. Але кожен проходить свої випробовування. Кожен проходить свій шлях. І на цьому шляху ми маємо відповісти на це питання, чи люблю я Його? Чи люблю я Його? Знаєте, це питання задавав Ісус Петру. Чи любиш ти мене? Пам'ятаєте? І знаєте, це найбільша, певно, надія для нас. Бо ми не завжди йдемо так, якби ми його любили. Так же, як і Петро. Він предав його, зрадив. Він відрікся від нього. Він жалів про це. Він каявся за це. Написано, що він плакав. Потім було кілька днів очікування, незрозумілості. Я не уявляю, що відбувалося в його серці, що відбувалося в його думках. Аж ось він зустрічає Ісуса. Вони розмовляють. І Ісус каже, чи любиш ти мене? Він каже, так, ти знаєш, що я люблю. Ісус питає його ще раз, чи любиш ти мене? І він підкреслює більше, ніж хтось інший. Бо це була заява Петра. Це була заява Петра. Знаєте, заяви ми можемо робити будь-які. Але випробовування показало, що ні. Випробовування показало, що ні. І тут Ісус виводить Петра на це питання. Чи дійсно ти любиш мене? Без прив'язки хтось більше, хтось менше. Ти, саме ти, любиш мене. Ісус виводить його на це, на, на розуміння цього. І в кінці кінців Петро здається і каже, ти знаєш, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус йому каже, паси овець моїх. Що таке любити Бога? Це проходити випробовування. Це перевіряти себе, своє відношення до Нього. Чи дійсно я роблю так, як каже Він?
Другий момент. Ми продовжимо Євангеліє Матвія, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Друга заповідь, подібна до неї, люби, любити, люб, перепрошую, любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Тож, друге, в чому ми маємо перевіряти себе, і це, певно, не менш складно, це любов до нашого ближнього. Більше того, Ісус свого часу підняв е, там планку до того, хто є мій ближній. Виявилося, що це не тільки тих, кого ти любиш. Виявилося, що це може бути навіть людина, з котрою ти, ну, в якихось напружених стосунках. І Ісус сказав його любити теж. Тож, чи люблю я свого ближнього? Це процес. Розумієте? Це процес. Скажу чесно, я не можу сказати, що я люблю всіх своїх ближніх. І це процес, і це питання, це перевірка, котру ми маємо проходити кожного разу. Коли ти стикаєшся з тими чи іншими обставинами у вигляді людей, чи люблю я його? Як самого себе. Як самого себе. Що значить, що значить любити ближнього? Це значить любити його, відноситись до нього як до себе. Так, це важко, але це те, на чому базується наше християнське життя. Це те, до чого ми маємо йти. Це те, до чого ми маємо, знаєте, налаштувати наш компас і рухатись. Іноді кажеться, це неможливо. Але ми маємо рухатись. Іноді кажеться, як це зробити? Господь дав нам Духа Святого для того, щоб Він вів нас. Господь дав нам любов, свою любов, завдяки котрій ми, ми прощені, ми маємо спасіння. І цю любов Він дав нам. Тож ми маємо приклад, ми маємо цю любов в наших серцях. І коли ми проходимо випробовування, чи люблю я ближнього? Знаєте, це навіть, це навіть не завжди людина тобі щось погане зробила, ти маєш її простити, там. Це також важливо. Це іноді просто наше відношення одне до одного.